Вітаю всіх! Мене звати Галина Малюта, я клінічний нутриціолог. Сьогоднішня моя тема – система ABCD для як зберегти та відновити своє здоров'я. Починаю свій вебінар з такої діаграми, да, на якій видно, від чого ж все-таки залежить наше здоров'я. На 51% воно залежить від способу життя і харчування. Тільки на 19% впливає навколишнє середовище, на 20% спадковість і ще менше на 10% впливає охорона здоров'я. Тобто наше здоров'я в наших руках і про що, чим пронизан весь наш марафон. Система така проста науковцями світу була створена, запроваджена така проста система управління здоров'ям ABCD. Головний принцип якої, чим раніше ти почнеш турбуватись про своє здоров'я, тим більша вірогідність прожити здорове і щасливе життя. Почнемо з першого пункту, це A – активність. Передусім, це мислення, це активна життєва позиція. Кожен із нас живе так, як він думає. От тут завжди люблю цитувати Амомома, яка каже, що кожен наш стан – то є думка, не подобається стан, міняємо думку. Тобто перебудовуємо свою свідомість і мислення і не розрушаємо себе негативом. Ну і яке здоров'я без фізичної активності, ще Авіценна говорив, що рух може замінити багато ліків, але жодні ліки в світі не можуть замінити рух. Тому ходіння пішки, оздоровчий спорт, плавання, йога, танцюйте, контрастний душ, сауна, 6-10 тисяч кроків в день – це те, що ви можете робити легко і в задоволення. Ну і також дуже корисно переключатися з розумової роботи на фізичну і не тільки по вихідним, а й в процесі робочого дня. Далі Б – building, будівельний матеріал. Наша задача – накормити організм так, щоб забезпечити нормальну і стійку роботу всіх його органів і систем. А системи, як ми знаємо, складаються із органів і тканин, тканини із клітини. І от коли ми забезпечимо стійкість клітинних мембран, да, вони будуть пропускати тільки те, що потрібно. От в цьому Полягає основна задача. Ну і в наш час, звідки ми це все можемо брати? Це поступає із чим ми можемо забезпечити? Повноцінними білками, незамінними ліпідами, достатньою кількістю клітковини, помірною кількістю вуглеводів. Да? І звідки це ми все можемо взяти? Звичайно, з їжі, а в наш час ви знаєте, що не завжди так виходить. Тому <clears throat> тут на допомогу приходять БАД і наша компанія Nature Sunshine. Це компанія, яка більше 50 років, компанія-виробник більше 50 років на ринку і випускає продукцію преміальної якості четвертого покоління, тобто впливає на організм на клітинному рівні, має терапевтичну дію. Ну і розглянемо трошки детальніше, да? Що треба нашій клітині щодня? Нашій клітині щодня потрібно 28 амінокислот замінних і незамінних, 15 основних мікро-макроелементів, 12 основних вітамінів, 7 груп ферментів, 3 поліненасищених жирних кислоти, і все це має бути полите водичкою. Будівельний матеріал і енергію клітинка наша бере з їжі, тому вона має бути корисною, нешкідливою і засвоєною. Ну і дивіться, розглянемо знову детальніше джерела повноцінного білку, чим у нас представлені. Smart Meal – це ще називають розумна їжа. Ви зразу отримуєте три види рослинного білку: ізолят соєвого білку, ізолят горохового білку, ізолят нутового білка. Він підходить для вегетаріанців, не містить ГМО і без глютена. Одна порція смартміла – це 24 грами білку, плюс 24 мінерали, вітаміни і 3 грами клітковини. Другим представником білкових коктейлів компанії виступає NutriBurn. NutriBurn – це білок, який витягли з молочної сиворотки шляхом сучасних низькотемпературних методів обробки сировини. Що це дало? Це дозволило уникнути руйнування протеїнів і зберегти весь вітамінно-мінеральний склад. До складу Нутріберна входить Лісова джимнема, яка запобігає утворенню жирових відкладень, гарцинія камбоджійська, радіола рожева, вони разом з хромом повністю контролюють відчуття голоду. Також Нутріберн бореться з жировими відкладеннями по всьому тілу. На 95% засвоюється травним трактом і особливо корисний для спортсменів та для людей, які мають великі фізичні навантаження. І ще одним представником білку є бджолиний пилок. Це такий кладізь мінералів і вітамінів. В пилку шляхом сучасних технологій були видалені лушпиння і алергени, добавлені ферменти для кращого засвоєння білку, підходить алергікам. Незамінні ліпіди, тобто жири. Основна функція жирів в організмі – це будівельна, тобто пластична. Вони сприяють засвоєнню жиророзчинних вітамінів А, Д, Е і К, утворенню холестерину, з якого в свою чергу утворюється жовч, вітамін Д, статеві гормони. Жири слугують подушкою безпеки для внутрішніх органів. Вони дають енергію, вони допомагають зігріти наше тіло. Від них на 60% залежить наш мозок, тому що він в основному, тому що він на 60% складається із жирів. І то, коли у вас з'явилась погана концентрація уваги, у вас погіршилась пам'ять, проаналізуйте, чи достатню кількість жирів ви отримуєте в своєму раціоні. Це те, що наш організм не синтезує сам, а отримує лише з їжі. А от незбалансованість їх в організмі може привести до дуже негативних наслідків. Тому 5 жирів – це ваша долонька здоров'я, які мають бути в раціоні щодня. Омега-3 – це ліпід, який покращує роботу серцево-судинної системи, покращує зір, позитивно впливає на репродуктивну і опорно-рухову систему. Лецитин – це ваша печінка, це ваша нервова система, це ваш мозок. Вітамін Е – це вітамін молодості. Да? От коли ви бачите людину, яка така в зморшках, да? Личко як печене яблуко, це однозначно недостаток вітаміну Е. Кофермент Q10. Цей елемент, це дію цього елемента в організмі можна порівняти з дією свічки запалювання в автомобільному двигуні.
Да, без цієї іскри організм працювати не буде. А от в м'язах серця кофермента в 2 рази більше, ніж Д. Вітамін Д3. Статистика стверджує, що 95 українців мають дефіцит вітаміну Д3, а він впливає на кісткову систему, на серцево-судинну, на м'язову, на імунну систему і регулює близько 2000 генів в організмі. Ну, от робимо висновок, так? Далі клітковина. Погодьтеся, що всі ми з вами не з'їдаємо щодня 4-5 порцій великого салату. Це та норма клітковини 25 грамів, яка необхідна в харчуванні. Так? Тому чим ми можемо допомогти? Такі продукти, як локло, яблучний, до його складу входять яблучний пектин, подорожник, брокколі, куркума, червоний буряк, розмарин, морква, томат, капуста, біофлавоноїди, сафлорова олія, смоли акації та гуара, вівсяні висівки, кориця. Це все в порошечку, да, ви вже пили цей продукт, розводиться на водичку і не встигли з'їсти салатику, будь ласка, розколотили локло, випили. І якщо локло – це така собі, знаєте, щіточка для кишківника, то другий продукт Ультрабіом Детокс – це вже ціла клінінгова компанія. До його складу, за складом дуже подібний до локлону, до його складу ще входять фруктоолігосахариди, це пребіотики, L-глютамін, білкова кислота, білкова амінокислота, вона будує білок, з якого формуються м'язи, ферменти, антитіла, а також L-глютамін допомагає в профілактиці дирявого кишківника. До його складу входить порошок лушпиння подорожника, а це 85% розчинної клітковини. Якщо порівняти з вівсяними і пшеничними висівками, то там всього 15% клітковини, і з них розчинної тільки 5%, а все останнє то бистро засвоювані вуглеводи. Є ще представником цієї групи продуктів, є ще напій TNT, це такий мінерально-вітамінний поєднання і харчових волокон, і клітковини, плюс мінерали і вітаміни. Ну і фет-гребес, який регулює метаболізм і контролює вагу.
Ну і все це має бути збагачено мінералами, вітамінами. Представником мінерально-вітамінних комплексів у нас є суперкомплекс, захисна формула, мегахел. Це така мінерали і вітаміни, вони слугують такою собі сполучною ланкою між білками, жирами і вуглеводами. Тому якщо маєте дефіцит, в залежності від якогось там вітаміну, да, то дивитесь на склад, в залежності від складу трошки відрізняються ці комплекси. Ну і топ номер 1 продуктів у світі – це хлорофіл, багато було про нього сказано, це наш і детоксикант, і антиоксидант, і душ зсередини зраночку. Слідуючий етап програми ABCD – це очищення. Ми є не тільки те, що їмо, а ми є те, що перетравлюємо. Тобто, для того, щоб все, що ми з'їли, гарно засвоїлось нашим організмом, наш кишківник має працювати як годинничок. А для цього кожен організм повинен проходити регулярне очищення, і воно повинно бути грамотним. Тобто має бути налагоджена ферментація, це перетравлення, має бути налагоджена абсорбція, це всмоктування, і також детоксикація, це очищення, виведення з організму всього переробленого. Науковцями компанії створені цілі програми здоров'я, ціла програма здоров'я ШКТ як основа, те, що ми з вами всі проходили, ви відчули на собі, да, прилив енергії, прилив сил. Це природне очищення організму, а також програми протипаразитарна, протигрибкова і детоксикація, те, що треба проходити хоча б один-два рази в рік. І, ну, на цьому я буду завершувати, а далі про набори вам ще розповість в слідущому вебінарі Тамара Романенко. І на завершення хочу сказати, процитувати ще один такий вислів. Хтось із вчених сказав: людський організм – це найдосконаліша система, що саморегулюється і самооновлюється. Не заважайте йому своїм нездоровим способом життя, і він віддячить вам гармонію повного духовного, психічного та фізичного здоров'я.
Втілюйте в життя все те, що ми вам донесли, і будьте здорові, а від цього будете щасливі. Дякую за увагу.